Шалом, це Славко. Ну, якщо увірветься кішка, ви знаєте, що робити. Тут якась добра людина сказала, що її треба замикати до лазеньки. Я скажу, що замикати котів до лазеньки — це все одно, що мучити дітей. Я, хто таке робить в інтернеті, коти, хто ображає коте в інтернеті, довго не живе. Це я вас про всяк випадок попереджаю. Не тому, що це моя кошка, а тому що, ну, так не робиться в сучасному інтернеті. Зараз, коли ми відшили всіх зайвих, поговоримо за ситуацію. Коверт Кабал показав відео свіже за тисячу двісті дев'яносто п'яту базу. Ми від неї, ви знаєте, нічого не очікували. Там був мотлох. Ми пояснювали вам, яка кількість танків Т шістдесят два з цими з Брежнєва бровями була видана, шістсот сімдесят дев'ять, в тому числі з цієї бази дванадцять дев'яносто п'ять. Лишилося нуль танків або три танки, там не ясно. Ну, погодьтеся, нуль або три невелика різниця. А з Б М П лишилося аж двадцять сім штук, сім відсотків. Як ви розумієте, час примушувати Україну до здачі, бо Росії вже нема чим воювати. Сидять два лба и в отчаянии, в отчаянном веселье иногда сочувствуешь и понимаешь, русских режут на гармошке три танкиста, три веселых друга. А что им осталось, я скажу, это тот случай, когда понимаешь врага и, в принципе, сочувствуешь ему, ибо на его земле даже оунівці говорили в судах польською. Щодо польської, тепер погані новини, ви знаєте. Слідом за росіянами готов, готуються європейці до окупації України, аж п'ять бригад, і одна з цих бригад має бути польською. Що, на що Макронішка уже почав спокушувати європолячишек окупацію України. Я чому так кажу Макронішка, європолячишки? Тому що і Толстоєвський, і Лєсков, котрого я поважаю на відміну від Толстоєвських, мав рацію. Я довго не розумів, звідки отаке ставлення до полячишек. Я зрозумів, вони ж з полячишками стикалися не на Польщі, на своїй землі, на російській та на українській. І я скажу, що оцей от полячишка, особливо із руської Польщі, це доволі мерзенне створіння, бо ті, хто застали Польщу австрійську і поляки з Польщі австрійської, років двадцять їх ненавиділи і достатньо щиро, бо розуміли, що це за публіка. Тільки не розказуйте мені за національну єдність передвоєнній Польщі. Я за неї знаю значно більше, ніж ви. Так ось, Чому не потрібний нам польський контингент в Україні? Тому що одна польська бригада нічого не зробить. Я розумію, що Макронішки треба кого-то нанять за такі деньги. Я скажу, за такі деньги, що ви заплатите європолячишкам, українці самі себе можуть окараулити, самі можуть створити бригаду під яким завгодно прапором, хоч і під європейським. Розумієте, ми стаємо як отой анклав, де там в Косово, що три місяці змінюється над ним протектор. У нас теж флаг таки буде, розумієте, ну, часи австрійської окупації повернуться, і це не найкращі часи, бо всі ще чекали справжнього німця, щоб окупував Україну. А не забувайте, що крім справжнього німця прийшли ще австрійці всілякі. І ці були гірші за справжнього німця. Ми ж то чекаємо справжнього німчика. Але справжній німчик, мабуть, відкупиться і прийшле замість себе полячишек. Нагадати Макронішки треба, що як би не було НАТО і навіть до Деголя, ніякі значні німецькі контингенти з НАТО у Францію не входили після, коли там вони сорок дев'ятого, коли вони заснували НАТО, коли в п'ятдесяті вступила Німеччина, не допускалися німецькі контингенти війська до Франції. Нікому в голову не прийшло просилати німецькі контингенти війська окупаційного у Францію з, з якоюсь НАТО метою. А до нас полячишек посилати можна. Це, чесно сказати, вкрай неприємно. Оце от польська окупація мовою макронішек називається, євромовою макронішек називається допомога України. Це те, проти чого я попереджав. І вже відомо націонал інтерес, наскільки це трампійсько-російська оця помийка, слівний бачок для бывших русских, для лишніх, для бывших людей, вони там пописывают. Я скажу, що этот пісуар уже опублікував, що полячишки можуть отримати за окупацію України атомну бомбу. Значить, ну, користі від цих атомних бомб небагато, важить статус. Це дуже неприємно, як ви розумієте, всі хочуть повернутися до, до чого ця окупація? До рубежа застосування ядерної зброї по Дніпру, тому що це так добре було розпрацьовано в НАТО, і вони не витримали, вирішили не робити нову доктрину, яку, про яку я вам оповідав ще двадцять другого року, а мабуть вирішили повернутися до старі. Як ви розумієте, братам-полякам збросять атомну бомбу сюди по рубежу Дніпра, щоб росіяни не просунулися, воно, я моральних скрупулів ніяких не становитиме, так само, я думаю, як і кожному з нас, з українців, хто ще не поїхав до Варшави, кинути на ту Варшаву оцю Б шістдесят один, так ми ж не задумаємося. Тепер, чому я такий неприємний в судженнях? Ви знаєте, я людина, що щиро полюбляє своїх братів-поляків.
Тому що я їх дуже добре знаю, і полячишку треба тримати на відстані. От поки брати поляки подавали нам зброю, вони були нам братами-поляками. А тепер, коли сюди з гонором польського жовнєжа, я ж, ви знаєте, що польському жовнєжу не так добре і платять, покупна способність його в Україні буде і ніяка, а гонор супроти наших Наталок буде дуже неприємний. Я думаю, що наші сільські хлопці, можливо, навіть почнуть їх бити. Чому би я ніяк не перешкоджав? В якості, ну хоч я не скажу, що я інфлюенсер, а у якості приватної особи, яка тут робить заяви, я скажу, що я би розумів таке ставлення. Бо якщо Євросоюз, якщо Макронішка буде платити, чому він за нашу окупацію не платить нам? Україна має резерв, з одних таксистів можна створити прекрасну мобільну бригаду, і вона тут їздитиме, нас окупуватиме і передаватиме, транслюватиме ті новини, які Макрон тільки забажає. Ви знаєте, що таксисти в якості євротрансляторів значно краще за польського жовніжа. Я скажу, як українцям треба відповісти на ці плани Макронішка. Ясно, що держава це проглотить. Каже, подульм, подульм, под Аустерліц, що в німець не мовив ніц, бо шваб натури така ма, як возьме в дупи, то ці хоша. Це і про наш уряд вперше я скажу, що я покритикую. Якщо ми так боронимо на наші кілька областей ватних, витрачаємо на них останніх українців, то нащо ж ми здаємо... Ви собі уявляєте, де буде зона розташування цієї польської бригади польські? Польської, слухайте, мені це бригада польська, мені, мені то чесно сказати, я то розумію, і ви, мабуть, розумієте, до чого це йдеться. Все-таки оця от пропаганда москвинська мала рацію, не так вони сильно і брехали. Ми оборонили Україну для євроокупантів. І замість справжніх, рожевих, ситих, грошовитих іноземчиків, уявляєте, що таке француз в якості окупанта? Це ж суцільний фромаж, це ж просто, я скажу, що... Ну це комільфо. А що таке брит? Навіть якщо цей брит буде вже пакистанський брит, справжній пакистанський брит, ви розумієте, що це таке? Справжній пакистанський Томі у нас, як йому тут буде приємно з такими грошима. А ми чекаємо, я скажу, цей жовніж симпатичний тільки в серіалі «Три танкісти і пес». А в житті я б вам не радив з польським жовніжом стикатися. Польський гонор неістребім, навіть якщо ми їх почнемо бити, вони все одно так швидко свій гонор не втратять, бо не втратили його за кілька століть, що їх Європа навчала уму розуму.
Ну що ж, якщо нами розплатяться за Польщ... з Польщею, це буде очікуваним результатом кожних українських визвольних змагань. Єдине, що я порадив би нашому героїчному населенню, так як їхні фермери стали на кордоні, ми маємо цю бригаду пікетувати. Ми маємо ясно сказати, що той, хто запрошить польських окупантів, не отримає голосів на виборах. Ми не для того боронили Україну, не для того я сюди тікав у вільну Україну, не для того я кинув по шість шістдесят вісім рублей за киловатт промышленной электроэнергии. шість шістдесят вісім. Зараз. Вы же знаете. Ясно, что да, Копани не сделали, Абрикосовку не сделали красной зоной. Сертификаты в Краснодар не дают, но умные уже за Херсон получили сертификаты. Теперь серая зона. Да, уже вы знаете, три-четыре месяца у границы платят за свет и газ, а тут все еще за свет и газ не платят в Копанях. Але даже шесть шестьдесят восемь рублей за освещение, отопление ларьков электричеством на базарі не такі большие деньги. І все оце, розумієте, все оце диво, яке оплачує, як ви розумієте, енергетичне диво Херсонської області оплачує Україна, для вас це, мабуть, не таємниця. Покинути оце все, перейти в вільну Україну і платити тут, ну ви самі знаєте скільки, і ще його й нема, заради того, щоб на вулицях побачити оцього гонористого польського жовніжа, щоб тут пхикав, як отой пан. Розумієте, я вчора бачив уже польського предвісника польської окупації у форумі, як воно жирне, з оцим от жирними брилями, з оцим от шиї не видно, не переріжеш. Я от розумію, чому косами пані, панів рубали. Просто що поляк він, поляк він брат, коли він по той бік кордону. А коли він сюди приїжджає паном, то спаси нас, Боже, від такого євромандатора, від такого євроокупанта. Давайте сюди справжніх євроокупантів. Бо тоді поговоримо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Навіть хай грікоси нам тут о братьях русских розказують, ми і це стерпимо. Коротше, ну ви самі розумієте, що таке. Я сподіваюся, і другої волинської різанини бензопілою. Готуємо бензопили, браття.